Підтримка – це не тримайся, час лікує. Підтримка справжня – це здатність витримувати чужий біль, здатність бути поруч, здатність не давати поради, а знаходитися біля людини і створювати простір, де людина може перепроживати свій біль. Колись я почула слова від однієї зі своїх клієнток: «Дякую, коли ти мовчки сіла біля мене, я зрозуміла, що можу бути справжньою». Іноді слова, вони більш ранять, вони е, начебто закликають до якихось дій, а в ситуації втрати ніякими діями ми не можемо змінити поточний стан речей. Отже, напевно, наша задача триматися самим і тримати людей, які поруч з нами. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи пам'ятаєте ви той момент, коли підтримка для вас була справді важлива, доречна і та, яку ви зрозуміли. Дякую за вашу присутність.